Вару, довга база, грузопасажир, два і п'ять дизель, вартість шість тисяч дев'ятсот. Контактний номер нуль шістдесят вісім нуль п'ятдесят вісім шістдесят один двадцять п'ять. Довга база, два і п'ять об'єм двигуна. Ось так він виглядає всередині. Ось таке багажне відділення. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Це Volvo дві тисячі одинадцятого року за ціною шістнадцять тисяч дев'ятсот, два і чотири дизель. Контактний номер нуль шістдесят сім сто сорок вісім п'ятдесят шість вісімдесят чотири. Добрий день.
Дай Боже добрий день.
Чорний колір. Дайте на я покажу всередині, як вона виглядає. Ось так виглядає всередині. Хто полюбляє Volvo, будь ласка. Чорний колір. C X дев'яносто. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Renault Kangoo, пасажир. Оригінальний на двоє розсувних дверей. Ось так він виглядає. Це один із рік. Чий автомобіль? Чий автомобіль?
вісім тисяч, одинадцятий рік.
Один із рік, вісім тисяч. Контактний номер, йдіть сюди. Покажемо всередині.
двісті двадцять сім ріднього.
двісті двадцять сім ріднього. Контактний номер.
нуль дев'яносто шість триста шістнадцять п'ятдесят сім.
Кого запитувати?
Саш.
Запитувати Олександра. Кому цікаво, от.
Зайдіть сюди, зніміть.
Volkswagen Caddy один і шість. Пасажири оригінальні на ресорах. Двоє розсувних дверей. Механічна коробка передач. Такий салон з боковою підтримкою. І це дві тисячі шостий рік. один і шість бензин. нуль дев'яносто три дев'ятсот сорок шість п'ятдесят один сімдесят сім. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Volkswagen Caddy. Довга база. Пасажир.
Ціна договірна, контактний номер нуль шістдесят сім триста вісімдесят два сімдесят п'ять двадцять два. двадцятий рік, один і шість, сімдесят п'ять кіловат. Ось така комплектація. І це автомобіль в довгій базі. Пасажир. Кого це цікаво, телефонуємо до власника. Mercedes Sprinter в середній базі два і два, грузовий з кондиціонером, двісті шістдесят тисяч пробігу, триста тринадцять, дев'яносто шість кіловат, нуль дев'яносто вісім двісті п'ять сімдесят чотири сорок чотири. Шкіряний салон. Ось так він виглядає. Покажемо вам лонжерончики, стабілізатор, все на місці. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Mercedes Sprinter в середній базі, один лист ресори, збоку подвійне сидіння, автомобіль з кондиціонером, два і сім об'єм двигуна, дві тисячі п'ятий рік, двісті дев'яносто сім пробігу, нуль дев'яносто сім нуль п'ятдесят сім нуль п'ять тридцять чотири або нуль дев'яносто вісім двісті п'ять сімдесят чотири сорок чотири. дві тисячі п'ятий рік. Ось такий спринтер. Спринтер в середній базі, дві тисячі шостий рік, два і два, два і сім з кондиціонером, двісті двадцять дві тисячі пробігу, триста шістнадцять, повна маса три п'ятсот, нуль дев'яносто вісім двісті п'ять сімдесят чотири сорок чотири. Ось такий голубий спринтер в середній базі. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Шукаєте мікроавтобус, бус, грузовий автомобіль або пасажирський, а також мінівен? Зверніться в компанію «Автобіз», де можна не тільки придбати автомобіль, а також обміняти свій їжений автомобіль на свіжопригнаний.
Компанія «Автобіз» завжди рада вам. Так, продається Volkswagen Crafter, бачите, в новому вже обличчі. Вони всі йдуть передні приводні по відношенню до старих. Це йде передній привід. Партроніки передні та задні, Німеччина. На легкосплавних дисках. Збоку подвійне сидіння, восьмиступінчатий автомат, трьохшпицеве кермо. Бачите, це вже нова панель. Ось так він виглядає. Так, побачимо, скільки тут пробігу в ньому. двісті одна тисяча пробігу. Так, далі задню гуму покажемо. Бачите, партроніки перед та зад. І відкриємо буду. Буда зашита під самий верх. Стакани також зашиті. Підложка трошки затерта, але ну, це робочий автомобіль. В другу сторону. І читаємо інформацію. двадцятий рік, автомат. Вартість двадцять вісім сімсот. Контактний номер нуль шістдесят шість чотириста вісімдесят три п'ятдесят чотири двадцять два. Ось такий продається Volkswagen Crafter в новому обличчі. Renault Master в новому обличчі. Як ви бачите, четверта довжина на спарених колесах. Це в нас дев'ятнадцятий рік.
Зупинись, зупинись, Валер, зупинись. Вийди.
Так, Volkswagen Crafter. Четверта довжина, дев'ятнадцятий рік, але вже бачите нове обличчя. Вартість двадцять п'ять сімсот. сто дев'яносто три тисячі пробігу. Контактний номер нуль шістдесят шість чотириста вісімдесят три п'ятдесят чотири двадцять два. Це вже йде двигун два і три з мочовною, Євро шість. Вже повністю торпеда, все поміняно. Е, одиночке сидіння, але е, сидіння з, з підлокотничками, кондиціонер. Ось така панель, куча бардачків вже, якщо ви бачите. Пробігу сто дев'яносто чотири тисячі. Ззаді спарені колеса. Два листа ресори добавлені. Зручно, що є ззаді, бачите, підножка, партроніки. Якщо десь назад будете додавати, не заточите. От є захист, ось така підножка. Дверцята на магнітах. Буде зашита під самий верх.
Е, всередині, бачите, виглядають стакани, стакани цілі. То автомобіль живий. По відношенню до однокаткових в цих автомобілях йде подвійний короб. Тобто кузов сильніший по відношенню до одноколісного. Це максимальна довжина, яка тільки може бути. От, гума зимова. Да, е, власник каже, всі чотири колеса нові. Бачите, в хорошому стані. Можливий продаж готівковий та безготівковий, так? Безготівковий продаж також можливий. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте до власника. Volkswagen Caddy. Вартість сім сто, один і шість ем пе і. Оригінальний пасажир. Ці автомобілі, як ви знаєте, йдуть на ресорах. Спереді протитуманні фари. Можна використовувати і, скажімо так, і їздити по самому, і можна перевозити товар. Сидіння виняли і можна щось возити. За рахунок ресор можна возити чотириста-п'ятсот кілограм. Ззаді кляпа. Ось так виглядає цей Volkswagen Caddy. Кого зацікавив такий автомобіль з бензиновим двигуном, телефонуємо до власника. Продається Volkswagen Crafter дев'ятнадцятого року, оснащений двохлітровим дизельним двигуном сто десять кіловат за ціною двадцять шість п'ятсот. З рідним пробігом вісімдесят сім тисяч.
Є сервіси тут.
Є сервіси по автомобілю. Контактний номер нуль шістдесят шість сто сорок сім тринадцять шістдесят сім. Бачите, вартість двадцять шість п'ятсот. Чому така ціна? Е, любий автомобіль, який має відповідний пробіг, дешево він не буде. Відповідно, за то і йде ціна. Ось така всередині буде. Ззаді вікна. Салазки, можливо, десь стояли сидіння. Може, був спецавтомобіль. Ось там показуємо, як він виглядає всередині. Так, гуму вперед. Так, далі. Збоку подвійне сидіння. Вже нова панель, сенсорний магнітофон, бортовий комп'ютер, трьохшпицеве кермо, механічна коробка передач. Так, задню гуму показуємо. Це в нас екстра лонг. Саме довго. Скільки довжина багажного відділення?
Чесно, не пам'ятаю.
Ну. Що таке екстра лонг? Це, скажімо, автомобіль, який на сорок сантиметрів довший по відношенню до максі бази.
Він також передньоприводний. Також йде передньоприводний. Ось так виглядає. Робочий стан. Тобто автомобіль не готовлений, є також підножка. Привезений з Німеччини. Можливо, так готівковий та безготівковий розрахунок, так? Готівковий та безготівковий розрахунок. Кого зацікавив такий автомобіль, а саме з таким пробігом, телефонуйте до власника по вище вказаного номеру телефону. Volkswagen Caddy. Семимісний пасажир, шостий п'ятий рік. Автомобіль на ресорах. Зручний, як їздить і щось перевозить. І знову таки один і шість ем пе і за ціною шість тисяч вісімсот. Контактний номер нуль п'ятдесят три вісімки п'ятдесят тридцять. двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу. Механічна коробка передач, комбінований салон фольксвагенівський. Покажемо гуму вам сто дев'яносто п'ять на шістнадцять на п'ятнадцять. Ззаді присутній прицепний пристрій і ряд сидінь. Ці сидіння можна ряд забрати і використовувати як грузовий, а можна возити пасажирів. Дуже зручно, що є ряд сидінь. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Віваро в довгій базі вісімнадцятого року з кондиціонером. Зазвичай вони оснащені один і шість об'ємом двигуна за ціною вісімнадцять тисяч триста. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят два сто вісімнадцять. Ось так виглядає. І це у нас оригінальний пасажир. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Так, Renault Trafic. Пасажир, оснащений двохлітровим двигуном вісімдесят чотири кіловати. І це довга база. Дуже популярні ці автомобілі. На даний час це пасажир п'ятимісний. Е, можна сказати, в народі, як кажуть, грузопасажир, пасажир. Е, контактний номер нуль дев'яносто п'ять нуль сорок п'ять двадцять один вісімнадцять. Що таке грузопасажир і пасажир, яка різниця? Всі знають, що на грузопасажир платиться податок раз в рік, то на пасажир ви не платите, ну, скажімо так, податка, тому багато людей, які привозять автомобілі, стараються автомобіль не просто привезти, а зареєструвати як пасажир.
Він так само може перевозити і пасажирів, і, і вантажі перевозити. Але у кого нема можливості переобладнати, може купувати вантажу пасажира, можна зробити до обладнання, от, і він буде пасажиром. З грузового автомобіля зробити пасажира це дуже дорого, а до обладнання зробити з, з вантажу пасажира на пасажир це можливо. вісім місць зробити, дев'ять місць, щоб було разом з водієм, це можливо. Volkswagen Т шість. Подивіться на обличчя автомобіля. Це вже автомобіль, е, скажімо, сто десять кіловат, двохлітровий двигун, довга база, без підкрасів по кузову, чисто двадцятий рік. Свіжопригнаний, вартість договірна. Ось е, бриф автомобіля, контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот сімдесят шість сорок чотири сімдесят. Що можемо показати, це візуально. Гума в чудовому стані. Автоматична коробка передач, простий салончик, електрозеркала, електропідйомники, бачите, ломане кермо, але автомобіль хороший, бачите, кермо не затерте, педальки я вам показую. Так, так, ідемо далі, задня гума, ззаді розпашоночка і ось така буда. Є задні вікна та є бокові з правої сторони, тобто в одне окно врізаєте і вже вам вантажу пасажир або пасажир, кому що подобається. Ось так він виглядає. Т шість, бачите, на постійному обліку.
Это мультивановская комплектация.
Мультивановська комплектація, зверніть увагу. двісті чотири тисячі оригін... двісті тисячі, чотири тисячі оригінального пробігу.
Без единого подкраса.
Без підкрасів. На легкосплавних дисках. Показуємо вам гуму. Зверніть увагу, кермо, в якому стані. Механічна коробка передач, збоку подвійне сидіння, сенсорний магнітофон, вебасто на пульту, рідний пробіг двісті сімнадцять тисяч. Ось вам показував підігрів сидінь,
Подогрев сидений, камера.
камера заднього виду. Дуже хороша комплектація. Покажемо під капотом, що робиться.
И все поменено. ГРМ, фильтра, масла, помпы, ремни, масла.
І бонус цього автомобіля, що він повністю обслужений.
Полностью.
Можете завести, що показуємо людям. Можете завести, почуєте, як працює.
Ну то ще зранку було, десь восьма година ранку.
Ну, то я, то я їх теж зранку ще бачив і далі.
Покажемо вам буду, поки люди заводять автомобіль. Ось так виглядає буда.
Ось так працює двигун. Чиста робота двигуна, демпфер нічого не брязкає. І скажіть, будь ласка, контактний номер, куди телефонувати?
ноль п'ятдесят дві тисячі шість двісті шість.
Запитувати?
Юрій.
Запитувати Юрія. Кому потрібно Т шість, обслужений, на дуже хорошій комплектації, телефонуйте.
Плюс комплект резины, якщо потрібно.
Плюс комплектою гуми ще власник може вам додати. Кенго оригінальний пасажир на двоє дверей. Сірий колір. Це у нас десятий рік. Ось так він виглядає. один і шість об'єм двигуна бензиновий, двісті сорок три тисячі пробігу. За ціною шість тисяч сімсот п'ятдесят. Контактний номер нуль шістдесят шість три сімки сімнадцять двадцять шість. Так, бачимо протитуманні фари. В хорошому стані гума. Що переднє, що заднє. Покажемо салон трошки. Ось так. З заднім сидінням в чудовому стані, з ременем безпеки, полочка, все в автомобілі є. За більш детальну інформацію телефонувати до власників за більш детальною інформацією. Кенго, пасажир дванадцятого року, один і п'ять дизель, двісті сорок дві тисячі пробіги, дев'ять дев'ятсот. Семимісний. Ось такий Кенго продається. Покажемо вам двоє розсувних дверей і зад, е, ззаді ряд сидінь. Чи зручно сидіти? От, наприклад, така сідушка видвигається, бачите, туди сідаєте, заходите. Ось так вам показую. Заходите назад. Не хочете, наприклад, ви е, возити ззаді пасажирів, положили і вам багажне відділення. А саме основне, бачите, це у нас довга база. Ззаді є прицепний пристрій. Ось такий Кенго продається на Луцькому авторинку. дев'ять дев'ятсот. Телефонувати до Валерія. Продається Renault Trafic, коротка база. Це у вас вантажопасажир. От бачите, сідає бригада п'ять чоловік, а ззаді багажне відділення. Зручно, коли одиночки сидіння, комфортно сидіти, сидіння з підлокотничками, механіка, двохлітровий бензиновий двигун, оригінальний потолочок.
Легкосплавні диски. І це в нас Opel Vivaro дванадцятого року за ціною тринадцять триста п'ятдесят. двісті двадцять одна тисяча пробігу. Так, зараз скажемо вам номер телефону. Погано видно. Так, нуль шістдесят вісім вісімсот сорок дев'ять сорок двадцять сім. Мультикермо, механіка, кондиціонер, педальки. Зараз покажемо під капотом, як виглядає цей автомобіль. Бачите, під капотом ціленьке, де пари збираються. Тут завод, оптика ціла, протитуманні фари. І покажемо вам багажний відсік. Ззаді кляпа. Ось таке багажне відділення. Присутні парктроніки, прицепний пристрій. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Лучок Renault Kangoo, двадцятий рік, один і п'ять дизель, за ціною десять тисяч сімсот. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот двадцять два сорок чотири сімдесят вісім. Присутній кондиціонер, шестиступка, електрика. Так, ці автомобілі бувають з кондиціонером, бувають без кондиціонерів, різна комплектація. Бувають навіть, я кажу, чобітки без бокових дверцят. Тому будьте завжди уважні. Дивіться, що купуєте. Можете купити такий цілий автомобіль, а там може бути не бути задньої передачі. Такі випадки також трапляються через те, що це якби бушні автомобілі і їх завжди потрібно дивитися. Ось такий Кенго продається. Так що, кому цікаво, телефонуємо до власника. Продається чобіток Renault Kangoo, оснащений один і п'ять дизельним двигуном, пасажир п'ятимісний, дві тисячі дев'ятого року, на механічній коробці передач, в чудовому стані по салону. І це є пасажир п'ять місць. Вартість автомобіля складає шість дев'ятсот, можливий торг. двісті сімдесят вісім тисяч пробігу. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову свіже надходження. Це Renault Master, дві тисячі двадцять третій рік покупка, оснащений два і три сто кіловатним двигуном. Заведений двигун. Чуєте, як працює, ріднього пробігу тридцять тисяч. Нове обличчя, парктроніки перед та зад.
Це автомобіль L три H два, парктроніки перед та зад, протитуманні фари, безключовий доступ, збоку подвійне сидіння, механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль, навігація, трьохшпицеве кермо, круїз-контроль, багато бардачків, бачите, різноманітних. І ріднього пробігу тридцять тисяч. Євро шість. Показуємо збоку. Рівненький, цілий. Парктроніки задні, прицепний пристрій. Знову таки безключовий доступ. Дверцята на магнітах. Є бокові вікна та задні. Можливо переобладнання в пасажира, вантажу пасажира. Автомобіль просто стан нового автомобіля. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Вартість автомобіля з контактними даними за посиланнями внизу. Шукаєте мікроавтобус, бус, грузовий автомобіль або пасажирський, а також мінівен? Зверніться в компанію «Автобіз», де можна не тільки придбати автомобіль, а також обміняти свій їжений автомобіль на свіжопригнаний. Компанія «Автобіз» завжди рада вам.